Новорічна маячня з організації корпоративів, столу та подарунків не лишає часу подумати, в чому саме слід зустрічати рік змії, але на допомогу приходять українські дизайнери і стилісти. Поради експертів щодо новорічного вбрання далі.
Як вбратися на Новий рік так, щоб не тільки яскраво його зустріти, але й вдало прожити? Українські дизайнери одностайно кажуть, аби не у зміїні принти.
Але ні в якому разі в своєму образі не можна використовувати зміїної шкіри або аксесуарів, які зроблені з зміїної шкіри, тому що змія, вона може образитись, вона дуже своєрідна.
Найкращий колір для новорічної ночі, на думку українських дизайнерів – червоний.
Змія, вона дуже мудра, але їй не вистачає пристрасті, тому Новий рік найкраще зустрічати в червоній сукні.
Червоне із червоним змішувати не варто, певна модельєр Валерія Марчі. Або червоне вбрання, або аксесуари.
Мне очень нравится вот в этом сезоне сочетание нетрадиционно черное и красное. Очень нравится коричневый с красным. Очень здорово.
Червона сукня вимагає стриманих фасонів, жодних декольте чи міні. Дизайнерка Олена Бурба для таких суконь пропонує довжину міді.
Це така зараз модна довжина по литки, і вона дозволить вам не зіпсувати вашу сукню і не підтирати там всю дорогу. <laughs> Ось така довжина супер зараз підходить на таку погоду.
Для тих, хто не має у гардеробі нічого у макових барвах, стилісти радять приділяти увагу аксесуарам цього кольору.
Червоний чудово поєднується з синім кольором, сірими та чорними кольорами.
Чоловікам теж варто зробити відповідний акцент у своєму костюмі.
Це може бути червона краватка, червона хустинка в кишені або навіть червоні шкарпетки.
Зачіску для зміїної ночі краще мати урочисту.
Леночка, хочется что-то новогоднее, яркое, эпатажное, так, чтобы всем запомнилось.
Підійдуть пишні та високі зачіски та кучері.
Я предлагаю совместить в следующем сезоне классические формы и легкость волос.
Штучне волосся для додавання об'єму та мінімум лаку.
Такая легкость.
Только правильная, красивая форма.
Чеховская героиня, понимаете, вишневый сад, чайка.
Та усі дизайнери певні, головне у новорічну річ – святковий настрій. Але для цього важливо не почуватися, наче у чужих чоботях. Чисте волосся – це вже зачіска, а червоними можуть бути нігті чи губна помада. Тетяна Дячкова, Володимир Ситюк, Іван Павлович, ТСН 1+1.